Чи можна зараз списати дебіторську або кредиторську по причині спливу терміну позовної давності? Як думаєте? Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і думка моя така. Списати так можемо, але точно не по причині спливу терміну позовної давності. Поясню, все просто. У нас з вами раніше був карантин, а зараз, на превеликий жаль, воєнний стан. Так ось, ще на час карантину, який, нагадаю, розпочався 12 березня 2020 року, були внесені зміни до Цивільного кодексу, а саме додана глава – це пункт 19 прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу. І прописали, що на строк дії карантину зупиняється перебіг строків позовної давності. На сьогоднішній день карантин по 31 грудня 2022. Також є дублююча норма і стосується вона воєнного стану. Фактично одна норма наклалась на другу. Це нічого не міняє, а лише підкреслює, що у період воєнного стану, а саме з 24 лютого по 21 листопада 2022 року, перебіг строків позовної давності зупинено. Тому обирайте, що вам більше подобається, по причині воєнного стану, чи все-таки, я вважаю, краще брати зупинку перебігу на час карантину, адже цей проміжок є довший. А це 12 березня 2020 року по 31 грудня 2022. Термін давності позовної зупинений. Це означає, що списати дебіторку і кредиторку ми можемо, але по причині іншій. Ну, наприклад, стандарт 10 дебіторська заборгованість дає визначення, що таке безнадійна. Безнадійна заборгованість – це та заборгованість, по якій є впевненість, що вона не буде погашена. А така впевненість про непогашення може випливати як мінімум із інформації, яка до нас дійшла, що наш контрагент ліквідований. І ми перевірили, він виключений із реєстру ЄДР. Ось, будь ласка, це причина для списання, але точно не по причині спливу терміну давності. Мар'яна Кавин. Побачимось. Колеги, готуйте своє цікаве питання і до зустрічі на квартальному семінарі.